Єдиний марафон триває. Наступні випуски новин представлю я, Лілія Налягака. Щонайменше восьмеро потерпілих внаслідок сьогоднішніх обстрілів Донеччини. П'ятеро травмовані у Дружківці. Через атаки росіян там пошкоджено 7 приватних будинків, 2 склади, автосервіс та 3 автівки. Також по одній людині поранено у Шандриголовому Лиманської громади, Добропіллі та Костянтинівці. Населені пункти Херсонщини минулої доби окупанти атакували з авіації, артилерії, РСЗВ та дронів. Восьмеро людей поранені. Більше про ситуацію у південних регіонах дізнаємося від нашої кореспондентки Єлизавети Кротик. Вона з нами наживо. Лізо, вітаю. Які новини маєш?
Лілю, вітаю. Ворог зранку вдарив із артилерії по Дніпровському району Херсона. У 71-річної жінки вибухова травма та контузія. Вчора ж росіяни скинули на острів Корабел 8 кабів. У цьому мікрорайоні залишається 800 жителів. Якщо через перші удари люди залишалися без газопостачання, то після вчорашнього обстрілу без електрики та води. Власне, про це в нашому ефірі розповів начальник Херсонської ОВА Олександр Прокудін. Пропоную послухати.
З близько 1800 жителів Корабела, які залишалися у мікрорайоні на момент перших російських ударів по мосту, станом на сьогодні вдалося евакуювати 1009 людей, серед них 56 дітей та 110 маломобільних осіб. Евакуація триває сьогодні. Загалом за 6 днів з небезпечної зони було вивезено таку кількість. Щодо того, чи залишаються у мікрорайоні неповнолітні, зараз уточнюємо інформацію. Попередньо вдалося евакуювати всіх дітей. На жаль, фіксуємо неприпустимі випадки, коли евакуйовані родини майже одразу після виїзду знову повертаються до Корабела.
Напередодні ворог атакував дронами Качкарівку на Херсонщині. Там пошкоджені і знищені кілька будинків. Інформації щодо постраждалих поки немає. Російська армія минулої доби била по 37 населених пунктах Херсонщини з авіації, артилерії, РСЗВ та атакувала дронами. На Херсонщині через обстріли було поранено 8 людей, пошкоджено 4 багатоповерхівки, 8 приватних будинків, газопровід та автівка. Якщо ж говорити про Миколаївщину, то ворожа армія продовжує атакувати FPV-дронами Куцурубську громаду. Внаслідок обстрілу в селі Іванівка виникла пожежа господарчих споруд. Власне, на цю хвилину це вся оперативна інформація. Лілю, передаю тобі слово.
Дякую, колего. Єлизавета Кротик розповіла про безпекову ситуацію на Херсонщині та Миколаївщині.
Некерованими авіаційними ракетами російська армія атакувала зранку Сумщину. Як повідомили в обласній владі, під ударом була Середино-Будська громада. Поранено 88-річну жінку. Її ушпиталили. Пошкоджені щонайменше 6 житлових будинків та кілька нежитлових споруд. На Харківщині через російські обстріли постраждали троє людей. За даними обласної військової адміністрації, ще двоє чоловіків у Куп'янську і жінка у селі Борова. Загалом за добу під обстрілами опинилися 4 населені пункти області. Окупаційна армія била кабами та різними безпілотниками. Пошкоджені та зруйновані об'єкти цивільної інфраструктури. У Боровій побито багатоквартирний будинок та автівку. У селі Хотімля сплюндровано базу відпочинку, а в Богодухівському районі приватний будинок та електромережі. У Харкові цієї ночі було тихо, однак лише за липень у місті зафіксували 103 ворожі обстріли. Постраждали 164 людини, серед них 20 дітей. Про це в нашому ефірі розповів мер міста Ігор Терехов.
Руйнація зазнала 8 районів. Нагадую вам, що у Харкові 9 районів, тобто один район не постраждав в липні, але що стосується руйнації і пошкоджень, то взагалі постраждало тільки за липень місяць 179 будинків, вибито 4 тисячі вікон, тобто така сумна статистика, яка вона є по місту Харкову.
Під масованою атакою шахедів цієї ночі опинилося Дніпро. За словами місцевих жителів, вони чули близько 15 вибухів. Поранено двох людей, зруйновано у приватному секторі та серед багатоповерхівок. Від ранку люди прибирають скло з власних осель та міркують, що можна відновити. Докладніше про наслідки в матеріалі Олени Мандалюк.
Приватний сектор Дніпра. Уночі ворог цілеспрямовано направив сюди шахед. Після влучання у житловому будинку жодної вцілілої стіни. Дивом вижила господиня, як її називають сусіди, тітка Люба.
Мы побежали, я с женой, ребенком, их кумовьям отвезти.
Я повіз дружину та дитину до кумів, а хлопці побігли тьотю Любу витягати.
А парни побежали туда тетю Любу вытаскивать.
Чи підлягає відновленню будинок, Владислав не береться казати. Дрон упав у кількох метрах.
Стіни, вікна, дах взагалі там дуже постраждав. Ну, стіни, тут ви ж бачите, тут тільки оця пристройка, вона з кирпича, а так там, як раніше робили зі шлаку. Воно сипеться і так, а тут ще.
Понад 10 автівок вогонь перетворив на брухт. Такий вигляд у ще одному місці влучання. Тетяна намагається знайти щось вціліле. Жінка мешкає у будинку неподалік. Тут її родина на ніч поставила 4 автівки. Її донька та дві сина. Усі вигоріли дотла.
Ми прийшли, побачили, який був охоронець, в якому шокі, з якими глазами переляканими. Це такий стрес, страх для всіх. Я ще не спала сьогодні зовсім. Так тут були пакети поліетиленові, загрузилась, думаю, завтра вигрузю пакети в складі, так і згорілий товар.
Ну, ми не знаємо, ну що далі заберуть, кудись відтягнуть. Ми не знаємо. Нам вже такі автівки не потрібні. Все, будемо заробляти на інші.
Не втрачають оптимізму і мешканці понівечених квартир. Вибухова хвиля розтрощила вікна у багатоповерхівці поруч. Чорні штори від автівок, що палали. Квартира пані Оксани на першому поверсі. Жінка розповідає, чула щонайменше 7 вибухів. Будинок хитало.
Так, мабуть, усе життя не обіймалися, як ми обіймалися вчора. Поганих слів звучало багато, бо це, звісно, було жахіття. Не можна на 2 метри вбік ступити, бо вони лунали один за одним. Тут все полум'я, бракує слів.
У квартирі вибиті вікна, в залі, спальні та на кухні. Допомагають прибирати сусіди та родичі. Подвір'я багатоповерхівки усипане битим склом. А цей будинок уже вдруге цьогоріч потерпає від атаки ударних безпілотників. Люди ще не встигли встановити нові вікна, як знову приліт.
ОСБ – це після першого.
Ой, это после первого, да. А тут двері он вирвало. Оце чики поміняли.
Мешканці поки не можуть відійти від пережитого, кажуть, ця ніч була найстрашнішою за весь час війни.
Десь о другій годині воно почалося. Перший раз бахнуло, перелякалися, я схопила дитину і в коридор. Минулого разу було 2 чи 3 рази і все. А цього разу було сильно, і ми побігли на перший поверх. Страшно, воно підстрибувало все.
У нас пошкоджено 13 багатоповерхових будинків, приблизно 300 вікон. На цих будинках буде розміщена інформація стосовно того, куди звертатися щодо адміністрації та обслуговуючої організації. Також у нас постраждало 3 приватних будинки, біля 10 гаражів приватних і один заклад освіти.
Уже до кінця доби комунальники сподіваються закінчити прибирати наслідки. З Дніпра Олена Медлюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Майже 3,5 тисячі ударів по лінії фронту та житловому сектору завдали росіяни на Донеччині напередодні. Влучання зафіксовані у 12 населених пунктах. Через постійні атаки ворога страждають мирні жителі. Допомагають їм поліціянти, щоденно вивозять людей з небезпечних зон. Про черговий робочий день екіпажу «Білий Янгол» – наш наступний матеріал.
Попри ризик, екіпаж поліціянтів «Білий Янгол» знову в рейсі. Цього разу працюють в Лиманській громаді.
Чергова евакуація. Люди зараз виїжджають через погіршення безпекової ситуації. Давайте, де ваші вещи? Переодівайтеся та поїхали. Дрони літають, у нас там вже куча людей в машині.
Мешканці змушені покинути свої домівки, бо росіяни повсякчас атакують мирне населення, накривають артилерією, б'ють безпілотниками та авіацією.
Важкий. Пальці ріже. Зараз вони якраз
Зараз скажу, 29 июня. У мене садок гарний був. Воно якраз у дерева.
А вікна цілі у вас?
Немає. Рам нема нічого. І кришу з двох сторон побило.
Еще поднимай.
Ще одна ступенька.
Давай, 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 давай. Я держу вас.
Все, туди проходьте, туди аж, проходьте, сідайте.
Вот сюда на мягкий.
Будинок отак цілий стоїть, ні вікон, ні дверей. Жила в кухоньці. І кухонька вже тріснула, і потолок, і вікна, і все. А ще почалось таке, що не вийдеш вже за двір. Нельзя ні в огород, ні магазин, ніде нічого, дрони кидають усе на світ. На хати, на кругом.
По людям, да, прям кидають?
О, ну-ка, пішли до постсовета. Приїжджав почтова вівторок і той. Ще почтова не приїхала, в 10 часов кинули. Розбили і посилки, і велосипеди, і через минут скільки іще кидає.
Завдання правоохоронців не просто вивести людей, а й влаштувати їх у безпечніших регіонах країни. У цьому допомагають і волонтери.
Сьогодні екіпажем «Білого Янголу» було евакуйовано 11 осіб з населених пунктів Озерне, а також Ямпіль Лиманської громади. В черговий раз російська армія воює з мешканцями Лиманщини. Позаду мене ми бачимо, як догорає автомобіль цивільний в результаті обстрілу ворожим дроном FPV. Обстановка в населеному пункті Ямпіль зараз дуже загострена. Селище постійно підпадає під російські обстріли.
Тож поліціянти закликають жителів Донеччини залишати небезпечні зони. Наголошують, це рятує життя. Анатолій Журавльов, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».
69 бойових зіткнень по всій лінії фронту з початку доби. 24 рази окупанти намагалися прорвати лінію оборони на Покровському напрямку. Захисники вже відбили 22 атаки. 15 ворожих наступів Генштаб фіксує на Лиманському відтинку. 7 боєзіткнень досі тривають. На Сіверському ворог штурмував у районах Григорівки та Федорівки. На Куп'янському окупанти здійснили 6 атак у районах Мирного, Голубівки, Кіндрашівки та Загризового. Стільки само на Торецькому, біля Диліївки, Торецька, Щербинівки та Русиного Яру. Загалом за останню добу наші захисники ліквідували 1040 російських окупантів. За інформацією Генштабу ЗСУ, усього з початку повномасштабного вторгнення в Україну армія РФ втратила 1 мільйон 60 тисяч 310 солдатів. Наші оборонці також спалили 11 тисяч 76 ворожих танків, 23 тисячі 95 бойових броньованих машин, 31 тисячу 180 артилерійських систем, 1456 РСЗВ, та 1203 засоби ППО. Крім того, українські солдати знищили 421 бойовий літак окупантів, 340 гелікоптерів, 49 930 безпілотників та 3555 крилатих ракет. Ліквідовано 28 кораблів і один підводний човен рашистів, а також 57 605 спецавтівок. Українські розвідники демілітаризують тимчасово окупований Крим. Як повідомили в ГУР, знищені три ворожі РЛС, десантний катер та база ППО на горі Айпетрі. Уразили судно бойові дрони спецпідрозділу «Примари». А після серйозних втрат ППО на півострові окупанти почали ховати свої дороговартісні військові об'єкти в купольній конструкції. Саме по одному з них спецпризначенці воєнної розвідки вдарили на Айпетрі. Там московити розташували базу ППО 3-го радіотехнічного полку. Виконання бойових завдань та евакуація поранених, швидке пересування та зміна позицій. Автомобілі на передовій потрібні не менше, ніж зброя чи боєкомплект. І саме вони є ціллю номер один для ворога, а тому потреба в них ніколи не зникає. Авто потребують бійці 88-го окремого батальйону управління 8-го корпусу десантно-штурмових військ. І ми з вами можемо їм у цьому допомогти і повинні. Реквізити на екрані.
Шановні українці, ми бійці 88-го батальйону управління 8-го корпусу десантно-штурмових військ. Звертаємось до вас за допомогою. Наші можливості та ефективність на передовій напряму залежать від нашої мобільності. Щодня ми виконуємо завдання за призначенням, перевозимо поранених, проводимо евакуацію, доставляємо критично важливі вантажі від боєприпасів до води. На жаль, наші поточні транспортні засоби вичерпують свій ресурс, а їхня кількість недостатня для повного забезпечення наших потреб. Саме тому ми звертаємось до вас із проханням допомогти нам у забезпеченні нас надійним автотранспортом. Це не просто транспорт, це наш бойовий побратим, який допоможе нам забезпечити ефективне протистояння ворогу, рятувати життя та виконувати бойові завдання. Разом до перемоги! Слава Україні! Героям слава!
Володимир Зеленський телефоном поговорив із президентом Франції Еммануелем Макроном. Сторони скоординували позиції та однаково бачать необхідність спільного європейського погляду на головні для Європи безпекові питання, наголосив глава української держави. І додав, від виваженості та дієвості кожного нашого кроку Європи та Америки залежить дуже багато і тепер, і на майбутнє.
Прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді вперше з 2018 року здійснить свій візит до КНР. Відвідає саміт Шанхайської організації співробітництва. Через спільний кордон у Китаю з Індією часто виникали непорозуміння та навіть збройні протистояння. У жовтні минулого року Моді та китайський лідер Сі Цзіньпін мали розмову у кулуарах саміту БРІКС у Росії. Потому відносини між державами покращилися, а нинішнє зближення відбувається на тлі економічного тиску з боку США через торговельні відносини з Кремлем.
Уперше за 7 років прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді вирушить до Китаю. Він, як повідомляє агентство Reuters, візьме участь у саміті Шанхайської організації співробітництва, який стартує 31 серпня. Попри давню прикордонну напругу Пекіна з Делі, зокрема після кривавих зіткнень у 2020 році, зараз обидві країни шукають точки перетину.
成功走出了一条 时代潮 流契 合各方。
Торгівля між ними зростає, а Китай став одним із головних економічних партнерів Індії.
Поїздка відбудеться тоді, коли у відносинах Індії та США переживають найсерйознішу кризу за останні роки. Це сталося після того, як президент Дональд Трамп запровадив найвищі серед азійських країн тарифи на товари, що імпортуються з Індії, і пригрозив невизначеними подальшими санкціями через закупівлю російських нафтопродуктів у Делі.
Індія – один із головних покупців російської сировини. Після запровадження європейських ембарго з кінця 2022 року Індія придбала її в РФ на приблизно 100 мільярдів євро. Більше закупив лише Пекін – на 125 мільярдів євро. Це допомагає Москві фінансувати свою військову машину. Реакція США відповідна. Дональд Трамп запровадив 25-відсоткове мито на індійський імпорт і вже натякає – Китай на черзі.
Thank you very much. Because they were disincentivized. I can't tell you yet.
Це може статися, поки що не можу сказати.
We did it with India.
Ми вчинили таке з Індією, можливо, зробимо ще з кількома країнами.
We're doing it probably with a couple of others. One of them could be China, yes.
Однією з них може бути Китай.
Видання «Політіко» відзначає, що законопроєкт, який надасть американському президенту право застосовувати вторинні тарифи в розмірі щонайменше 500% на імпорт з країн, які купують російське викопне паливо, має широку підтримку. Поки Вашингтон лишає Індії час подумати, чи змінювати торгівельну політику, на це в них є 21 день. Наразі, як повідомляє агентство Reuters, індійські нафтопереробні компанії чекають вказівок від уряду. Тоді, коли державні НПЗ зупинили постачання, приватні гравці досі закуповують російську сировину. А тамтешні економісти переконують, що запровадження американських мит, хоча й викликає занепокоєння, але не тривогу.
This is an opportunity for us to see, to make our internal manufacturing ecosystem more strong, and we have the opportunity to be the alternative for China plus one.
Ми стурбовані цими торгівельними війнами, однак індійська економіка дуже стійка і дуже міцна, і це нагода диверсифікувати свою діяльність на інших ринках світу. Однак ми бачимо, що це вплине на наші підприємства, які вже беруть участь у торгівлі з Америкою.
I think that is the time to really realign the supply chain and focus on economy.
Ми закликаємо і уряд Індії, і уряд США до діалогу, щоб ці перебої можна було вирішити.
Попри те, що Індія продовжує торгувати з Росією, офіційний Делі жодного разу і не висловлювався проти України. Щоправда, не робив і політичних сигналів на її користь. І навіть під час повномасштабної війни входив до переліку провідних імпортерів української зброї. Піком став 23-й рік, коли Індія закупила 70% усього українського оборонного експорту. Водночас у Росії вони закуповують зброї більше. Делі намагається й далі зберігати стратегічну автономію, виграючи від партнерства з усіма. Втім, геополітика змінюється. І тепер Індія опинилася перед вибором: або економічна вигода, або збереження доступу до західних ринків і технологій. Візит Моді до Китаю – це не лише спроба перезапуску регіонального діалогу, а й чіткий сигнал: Індія більше не діє за чужими правилами, вона створює свої. Вероніка Іващенко, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Продовжимо новини о 19-й. Я доти. Єдиний марафон продовжить Олексій Фадєєв. Колего, слово тобі.
Дякую, колего. Так, вітаю всіх. Наступну годину марафону будемо говорити про річницю операції на Курщині, про ситуацію на одній з ділянок фронту. Буде збір. Будь ласка, не пропустіть.
Ми боремося за країну рівних можливостей.